Урядова грантова програма підтримки бізнесу та стимулювання створення нових робочих місць стартувала в Україні торік. Активно приєдналися і криворізькі суб'єкти господарювання. Більше сотні підприємців скористалися можливістю реалізувати свої бізнес-ідеї та отримати від держави мікрогранти у двісті п'ятдесят тисяч гривень. Допомагають підприємцям в отриманні грантів мерія у співпраці з Центром зайнятості та Ощадбанком.
Місто продовжує підтримувати малий та середній бізнес, і особливо для того, щоб створити умови для прийняття на роботу нових мешканців нашого міста або переселенців. Грантові програми працюють в кожному районі. От зараз ми в металургійному районі, виконком допомагає бізнесменам. І я впевнений в тому, що ми в подальшому будемо допомагати нашому бізнесу, щоб створювати нові робочі місця і розвивати бізнес.
Криворізька підприємиця Альона Кукленко, технолог з приготування їжі, вирішила розвивати свій бізнес, тож звернулася за консультацією щодо підготовки проєкту до виконкому металургійної райради.
Дуже допомогли в заповненні документації. І зараз я відкриваю новий магазин в іншому районі міста, в центрально-міському, і хочу обладнати його вже більш сучасною технікою, наприклад, апаратом шокової заморозки і морозильними вітринами, які дуже енергозберігаючі. Додатково я візьму на роботу людей, які будуть оформлені, і ми будемо працювати разом. Є можливість збільшити штат, тому що ми збільшуємо обсяги виробництва.
Наразі на виробництві Альони Кукленко виготовляють до шістдесяти найменувань напівфабрикатів. Із залученням грантових коштів підприємиця планує вдвічі збільшити обсяги виробництва готової продукції. З користю для власної справи скористалась грантовою підтримкою від держави Анастасія Скупська. Вона працює у сфері надання послуг з прання та хімічного очищення одягу.
Я отримала грант в розмірі двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Отримала я його на своє власне обладнання, на машину сухого очищення, тому що в мене свого обладнання не було. Це була оренда, і орендодавець якраз забрав в мене цю машинку. І вона мені була потрібна, тому що це основна машинка, з якою я працюю зараз. Створили ми два робочих місця, тому що мені потрібні були спеціалісти, які працюють з цим обладнанням, і я дала робоче місце ще одному приймальнику.
Підприємиця не тільки розвиває власну справу, а й бере активну участь у міських соціальних програмах.
Їх у нас декілька. Сама перша, напевно, це збір поліетилену від населення. Тобто ми збираємо весь поліетилен, який нам приносять, сортуємо, працюємо з чистим містом, знижки для людей пенсійного віку, знижки для внутрішньо переміщених осіб.
Е, В проєкті «Я ветеран» ми теж приймаємо участь, е, і теж для них є знижки по цій карті Криворіжця е, і карті «Я ветеран». Е, І найголовніше, ми для Зе Ес У чистимо, перемо, озонуємо, ремонтуємо, все безкоштовно. Все починаючи від е, спідньої білизни і закінчуючи спальними мішками, взуттям, амуніцією любою. Все, що можна прати, чистити, ми збираємо все.
У подальших планах підприємиці розширення можливостей надання послуг. Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.